Свободи в 90-91 році, все було б зовсім інакше. Але тоді вона була просто нереальною. А ще от одна річ, як на мене, це брак окультурення цих процесів. От я знову зацитую звернення, це копія звернення Буковинського віча тоді, 95 років назад, лише фрагменти. Для чого це все? Щоб наша держава давала багатство в культурних доробках нашому народові, щоб заспокоїла потребу на землю нашому житства, щоб пошанувала робочу силу робітника, давши йому всяку охорону. А на першому місці що стоїть? Давала багатство в культурних доробках нашому народові. Я би рекомендував почитати, хто не читав, Євгена Пашковського. Він лауреат Шевченківської премії, зараз дуже фрустрований цими процесами. Він надзвичайно докоряє українському народові за його непідготовленість, невмілість сьогодні, неорієнтованість. І каже, що дороговказ для нас один. Доки не вдосконалюватимуть народ, нічого не зміниться. Тому що, продовжуючи думку Олега Христофоровича, а я пригадав історичний факт. Юрій Тютюнник, коли зібрав свій гарнізон у 17-му році перед Центральною Радою, і каже, хто тут українці? Вийшло кілька чоловік. Хто тут хохли? Більше вийшло. А хто малороси? Всі решта вийшли. І сьогодні ми ділимося я ділю на українців, на хохлів і яничар. Українців, на жаль, занадто мало для того, щоб навести порядок. У нас, головним чином, присутні хохли. Є й чимало яничар. І їх скрізь повно. Це ще одна причина розколу руху. Там були спеціальні козачки у лапках заслані, які робили свою брудну справу і посприяли тому, що сьогодні і трапилося в нашому політичному лоні.
Ну, в контексті цього, що ви сказали, хочу, Олег Епідофорович приводив слова першого президента Кравчука: маємо, що маємо.
Прошу.
Я кажу, маємо те, чого варті. Це треба, може, це не дуже приємно чути, але маємо те, чого варті. Бо президента обирали нам не німці, не турки, ми обирали владу. Треба навчитися обирати. Робити висновки з помилок, які ми робили. І основне, не бути байдужими. Хто такі хохли, хочу сказати? Це українці, які самі себе вважають людьми другого сорту, тому що вони українці. То з цього треба починати, з гідності, самоповаги до себе.
Тобто, а в основі лежить культура.
Так.
Бо маємо сусіда, така вже наша історична доля, такий фатум, який нам спокійно жити не дасть. І він і сьогодні витає за кулісами і керує цими процесами. Я, до речі, недавно знайшов передмову до історії Руського Отечества для кадетських корпусів. І передмову це написав Ніколай І. Я цитую.
Россия – страна не земледельческая и не торговая. Ее исторический удел – порабощать другие народы себе на пользу. Дуже щиро сказав. Дуже щиро сказав.
Щиро і гарно сказав.
<clears throat> Да.
І наглядний ілюстрація до цього сказаного. Ви знаєте, наша крихітна область складається з багатьох регіонів, які дуже різняться між собою. Бесарабська частина там було з 812 року підросійська і підавстрійська. Хто із вас назове з Бесарабії відомих людей? Я маю з Хотинського повіту нинішнього хто?
Сандуляк.
Ні, я маю на увазі не сучасника, тих там. Я одного знаю, Гаждеру.
Да.
Да, Олександр і Богдан Попіщейко Гаждеру, все один. А в Буковині,
Болбочан. Болбочан.
прошу, да, Болбочан.
Болбочан там.
Котовський.
Ні, то таке. А в Буковині, під австрійській Буковині, кожен з вас назве десяток відомих людей, культурних, політичних діячів і інших. І це робіть висновок, чи є іго, скажімо, легше було. В Бесарабії ніколи не було української школи, ніколи не було української церкви. Російська була. У мене були студенти в часи СССР з Медвежа, село є. Від моїх Козирян 9 кілометрів, чи може навіть менше. Але воно в Молдовській РСР. Українське село, а школа була російська. Не українська і не молдавська, а російська. Із тих, стільки там було українців в університеті перших, я не пам'ятаю, 8 чи стільки чоловік було. Із них 6 фінансувало повністю консульство Росії. Так вони любили українців. Повністю на своє забезпечення взяли. У минулому році міністр освіти і науки підписав договір, 400 українців навчаються в Москві. Вони повністю на своє утримання брали, стипендію і інші вчать. А є українці з Росії, які би навчалися, я вже не кажу у Львівському, бодай в Донецькому університеті. Немає. А вони турбуються про нас.
Угу. Дякую. Мені здається, що можна було би перейти до формату запитань.
Запитання-відповідь.
Для того, щоб була конкретика, те, що вас цікавить.
Будь ласка, Надія. Глядача Надія, вона питання.
Скажіть, будь ласка, теперішнє недільне свято, 95-та річниця Буковинського віча, відзначається під егідою влади, так? Вона скликає людей, вона розміщує бікборди, Буковинське віче Європа кличе. До нас звертаються представники бюджетної сфери, які кажуть, що їх змушують бути на цьому Буковинському вічі в неділю.
Чи, ну, як на мене, Буковинське віче – це вияв народовладдя, так? І це поклик людей самих прийти на це віче, якісь відстоювати якісь свої інтереси і погляди. Чи можливо Буковинське віче, яке керується владою, яке скликається владою, і які перспективи тоді цього віче взагалі? Дякую.
І чи це вічі?
Так, і чи це віче, власне? Так.
І олівець ідуть, так, вчителі.
Якщо дозволите, я спробую аналогію відповісти. Той же Чарков, якого я сьогодні вам називав, у нього є ще така цитата. «Хто панує в країні, де нібито панує народ?» – питається він. Відповідь така: а ніхто й не панує, бо ж народ не може панувати. Я можу погодитися з такою формулою. Але аналогія. Я був учасником німецьких подій в НДР колишньому. Сам власноручно розвалював спільно з німцями Берлінську стіну, і в мене сувенір, один з найкращих, цей кусок, шматок цієї стіни. Від першої до останньої демонстрації пройшов з ними. Мені було гірко і одночасно радісно, особливо коли приїхав Горбі-Горбі Горбачов. Це було 3 листопада 89-го року, коли 16,5 мільйонів німців вийшло на вулицю, несли на носилках а людей, які на світло вже не виходили, інвалідів, для того, щоб продемонструвати «Wir sind das Volk», ми народ, єдність демонстрували. Мені було прикро, бо я знав, що і хто на мене тут чекає. Але радянська влада тоді великодушно дозволила відійти до Європи країнам Варшавського договору. Та ж Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина. А в Румунії почався зовсім інший процес. Там пішла стінка на стінку, там була кров, там були танки. Москва сподівалася, що можна силоміць зупинити цей процес, перманентний ланцюг. Побачила Москва, не можна. Все-таки румуни, а найперше там угорці, вони здобули своє бажане. Що тобі треба робити процеси? От вони й очолили. У нас в Україні, починаючи з 91-го року, скрізь були компартійні бонзи. І в тому ж Русі, і в наших партіях. А хто при владі був в 91-му році, коли от вибори закінчилися президента у нас? По областях. Губернатори, представники і так далі. Хто?
Колишні секретарі обкомів партії навіть кабінети не міняли.
Абсолютно. Абсолютно. Ми з ним уклали угоду, що будемо давати своїх представників із руху чи з просвіти на крісла, відповідні посади. Когось взяли? Ну, може, одного, двох, я міг про вас навіть сказати. Ледве, ледве одного порекомендували, і то біднягу притиснули так, що він не зміг розгорнути свої здібності. Нікого не підпускали, бо вони очолили ці процеси. Оце вам відповідь. Що треба, аби Буковинське віче було ручним? Та треба його очолити. От що й вони і тут зробили. Тобто це вже перестало бути справжнім вічем. Це просто як історичний фарс перетворено.
Відомо, якщо щось хочеш розвалити, треба його очолити.
Так.
Ну, але почекайте хвилинку, продовжимо це питання.
Найкраще.
Так.
Але 30 громадських організацій, ні, не 30, 100 майже громадських організацій зараз виступили на підтримку і політики, ну, не тільки губернатора, навіть Януковича. Наші організації, Народний дім український, інші організації, просвіта.
На підтримку чого?
Тобто і євроінтеграції, Буковинського віча, президента, губернатора, всіх, хто того підтримали.
Конкретно?
Яким чином це сталося? Так що, про що ви говорите? Підтримують чи не підтримують? Чи може не громадське, а владні вже стало? Щось тут натворилося за той час, поки ви відійшли чи постаріли?
<laughs>
Добре, що чоловіки.
Почнете чи я? Леонтій Іванович?
Ні.
Ні?
Давайте.
Це якраз буде десь відповідь чи початок розмови до третього етапу, про який я сьогодні говорив. Що ми сьогодні маємо, куди йдемо. В тому, що нашої прямої вини в тому немає, мабуть, сумніватися не доводиться. Чим ми займалися ці роки, починаючи з 94-го для мене і по сьогоднішній день, я дуже активно далі продовжую працювати. Заснував Інститут Центральної Європи, який веде міжнародні серйозні програми. Ось, наприклад, останній круглий стіл, який був утворений, це стосовно подвійного громадянства, тих паспортів на Буковині, що зроблено. Зараз я повернувся з Австрії буквально 2 тижні назад. Я є почесний доктор Інституту Центральної Європи у Відні. Там була звітна конференція. І я там застав дуже брудну річ. Група одеських євреїв ініціювала знесення пам'ятника Івану Франку. Скромненького бюстика нещасного, який притулили у Відні на тротуарі біля церкви Святої Варвари. А чому? Бо знайшли кілька антисемітських у нього висловів у його творчості. Вони знайшли абсолютно величезні цілі твори, присвячені позитивній характеристиці євреїв. Цього вони не знайшли. І це навіть відбулося зібрання в університеті Віденському, хочуть демонтувати дошку пам'ятну Івану Франкові. Тобто ми будемо втручатися, буквально я збираю зараз фахівців думки і так далі. Тобто ми щось робимо. Крім того, я їжджу фактично щомісяця і буває не по разу, і виступаю перед аудиторіями в різних регіонах України. Я починаю на наукову тематику, від міністерства щось там, але головне, мінімум півпари, півлекції обов'язково на політичну тематику. І я можу зараз охарактеризувати кожен регіон. І я знаю, хто чим дихає, з ким можна далі комунікувати, будувати Україну. Вивернено чимало, тільки один штрих. Донбас – нормальна територія, скажу вам. Коли я виключно користуюся українською мовою з 91-го року, ось як автор 10 статті я не маю права інакше користуватися іншою мовою. На Донбасі молоді люди особливо відповідають мені, як можуть, але відповідають українською мовою. Нема ніякої найменшої зневаги. Там є дух патріотизму. Я поїздив по цій Донецькій області. Гірша байдужість в Харкові.
От недавно кажу, чому я не можу за 3 дні знайти хоч однієї нещасної газети української мови? А зачем, подумаєш, яка різниця? Але повна ненависть, українофобство – це Одеса. Одеса. Тільки чую за спиною, а чого він ко мне обращається на том наречии? І так от кругом. Вовком зразу дивляться. Чому це вже окрема тематика? Але ми є дуже різні. І знаєте, ще скажу, ми проводили із ініціативи Леонтія Івановича, до речі, в Борисполі, конференцію ювілейну, присвячену Магдебурзькому праву в Борисполі. Я виступав першим, поки інші професори потім виступали. Я намалював карту покриття магдебурзького права території України. Я шокований, вражений, подивився, це карта один до одного помаранчевого голосування. Це один до одного карта Київської Руси. Тобто ми як були в своїй країні, залишилися, а то як було дике поле, я далі не кажу. Ось, ми різні, ми занадто є різні. І навіть так подумалося, а чи не було б нам краще все ж таки ти на своєму березі, я на своєму березі. Ну, звичайно, це є фантасмагорична думка, цього вже неможливо допустити з різних причин. Але теоретично, якби, то можна задуматися.
А чого ви не в Народному домі українському зараз виступаєте?
Ха-ха.
Бо він не народний.
Не український, може. Ну.
Ну, Леонтій Іванович відповів. Так я починав розмову. Я вже домовився. Потім кажуть, давайте програму. Добре, сказав, що я буду виглядати. Потім дайте листа якогось, хто хоче з Києва тут побувати. Ну, то вже було забагато для мене. Я зачитав питання, але листа спеціального не віз. Я дуже дякую пану Куркові, що нам дав можливість зустрітися.
Стосовно того, що ми різні, це так. Ми різні, правий, лівий берег, субетнос інші, починаючи Бессарабії, кінчає Таврією. І ще скажу більше, ми відрізняємося від інших народів тим, що ми індивідуалісти. Але повинні пам'ятати одну річ, що чим більш різноманітна система, тим вона стійкіша. І те, що ми різні, маємо єдиний архетип, притаманний всім українцям, це підсвідомий колективний архетип. Це є залогом того, що ми маємо велике майбутнє.
Так, я продовжу цю думку.
Саме тому, що ми різні. Якщо б ми були однакові, одна із причин розпаду СССР те, що творили одну радянську людину, без нації, без мови, без нічого, щоб всі однакові були. Властивості системи залежать не лише від природи складових, а від їх кількості взаємовідносин між ними.
Леонтій Іванович, існує афоризм: багатство полягає в розмаїтті. Це правильно.
Так.
Але якщо там немає антагонізму, розмаїття всяке буває. Але якщо зациклене протистояння, то тут уже не до багатства. Але я дивлюся оптимістично. Друзі, ми змагалися, казав Вольтер, кожне покоління українців змагало до волі.
Але нам давала історія можливість буквально лічені дні бути якимись незалежними державниками. Ну, визвольні змагання трошки довше, там 2 роки, то і в Борні було, і таке інше. А зараз ми маємо, слава Богу, вже 24-й рік пішов, такого ми ще не мали. Виростає нове покоління, принципово інакше. Я цьому поколінню довіряю. Ви знаєте, Брюховецький виступав у Донецькому університеті і розказав таку мені цікаву річ, що в запитання встає один студент і російською мовою. Каже, ви знаєте, мы с львовянами общаемся на своих языках, они по-украински, мы по-русски, но мы друг друга понимаем. А вот с нашим старшим поколением мы разговариваем на одном языке, но мы друг друга не понимаем. Десь так воно йде. І я впевнений, що дай нам Боже ще яких 10 років, все, тоді можна поставити не просто крапку, а знак оклику.
А скажіть, ні,
Сергій зараз. Сережа хоче питання, Петро Дмитрович, ти вже два.
Це діалог, Петро.
До вас.
я прошу вибачення, я все-таки поверну вас до того, що ви сказали про українофобську Одесу.
No.
Одеса – єврейське місто. Так що євреї зробили українофобську територію, вони роблять те все з України. Євреї зроблять зараз Франка у Відні, Одесі. Що чернівцям також цього чекати зараз?
Ну, про Чернівці можете бути спокійнішими. Я з свого досвіду життєвого поділяю євреїв на території України на дві категорії. Євреї Західної України, євреї Східної України. Вони різні. Отут євреї, я жив навіть в комуналці, кором 4 сім'ї єврейські, я це все знаю, їхній побут. Вони плекають свої традиції, свою мову. Вони більш-менш толерантні, вони культурні, професійні і так далі. Вони в Чернівцях не стало євреїв, то відчутно зразу стало. Не лише, що перукарів не було, але й музикантів не було, але й лікарів, стоматологів і так далі. Це відчутно стало. А євреї на сході України зовсім інші. Вони жили сьогоднішнім днем. Урви, урви, урви. Так їх привчили. Ще за царату. Відтоді тягнеться хвіст. Скажіть, будь ласка, скільки українців серед тих 9 мільярдерів наших? Не мучтеся, не мучтеся. І всі вони якраз звідти. Ось. І тому лякатися, що в Чернівцях там щось там євреї, їх вже практично немає. І боятися їх теж не треба. Є от, наприклад, Вассерман, там же ж у тому в Одесі. Я вже не кажу про харківських лідерів двох, ви знаєте. І як його виступ останній Добкіна, да.
Добкіна і Бобкіна.
Ось. Є там таке. Це, мабуть, історично обумовлено чи що, але вони перейдуть. Я не ставив би це за велику проблему. І взагалі з євреями треба обережніше вести себе. Обережніше.
А їм з українцями?
Знаєте, Більдерберзька група, чули ви за таку в Голландії, так? Це 100 з лишнім найбагатших, найвпливовіших людей. Політики, бізнесмени, банкіри. Це практично всі одні євреї. Вони тримають віжки в руках планети. І йти проти них, знаєте, проти вітру, чи проти течії, ледве чи. Треба конкретніше працювати. От, наприклад, оцей колега пише, той єврей відносно Франка, що, зразу перекладаю, у Другій світовій війні українські бригади смерті знищували євреїв у Галичині. От хотілося йому сказати, хто був лікарями в УПА? Одні євреї. А почитайте Жаботинського, ото світоча єврейської політики, сіонізму єврейського, як він позитивно відгукується про українців. Він пише, що ви чепилися того Петлюри? Та в нього антисемітизму взагалі не було. Він же застріляв полковника двох офіцерів за те, що вони дійсно познущалися над якоюсь єврейською сім'єю. Ну і тому подібне. Тобто отакі треба краще нам дані витягувати і обмінюватися, аніж йти на протистояння. Ну, нічого не принесе. Нічого не принесе.
Будь ласка, Сергій, потім Олександр.
Одна ремарка і запитання. Тарас Романович, ви, напевно, трошки забули на рахунок, ви сказали, перша і остання партія УНП. Ми ще з вами були в демократичній партії.
А це одна і та ж партія.
А вона переросла потім, да?
А це одна і та ж партія, ви що забули?
Хіба? Ну, бачите, я вже забув.
Що?
Тому що я просто згадав, думаю, запам'ятували.
Ну, отож, 8 організацій з ДМП я переніс в ОНП.
Да.
Тобто Демпартія перекладається Народна партія, стала Народна партія. Та й все.
Ну, да, бо я думаю, ну це ж такі славні часи були, що треба.
Ні-ні.
Да. І тепер запитання. Чи маєте намір ви, як троє, брати участь у вічі, яке має відбутися післязавтра? Це перше запитання. І друге запитання, з якими партіями сьогодні ви троє, вам не соромно було б стати під одні знамена? Чи є такі партії? Тому що, ну, як на сьогоднішній день ми от зараз критикуємо владу, що вона організовує віче, але ми не бачимо опозиційних партій в нашому регіоні, які скликають альтернативи, принаймні віче, із опиранням на таких людей, таких політичних світил, як ви. Розумієте? От за що я хотів запитати. Будь ласка, ну хто хоче, можете відповідати.
Є такий у політології термін синдром Аристида. Аристид – це був грецький політик в Афінах. І коли відбувалися вибори, він прийшов на базар і дивиться, що там от активно кидають в жбан черепки. Це означає, голосують проти. І він підійшов, думав, чому ти кидаєш туди цей голос проти? Ти знаєш цього Аристида? Каже, та ні, я його не знаю, але тільки зранку до вечора чути Аристид, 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 Аристид. Тобто він приївся. Десь, можливо, і ми певною мірою приїлися. Скажу вам, тому 4, здається, роки відбувалася звітно-виборна конференція обласної організації ОНП. Вона хірила. І мене попросили керівництво нашого ОНП очолити тут в області, нехай навіть це заочно, але не страшно, очолити організацію, щоб її підняти. Я знайшов бізнесменів в Чернівцях, ми відкривали фонд для того, щоб мати свої кошти відповідні і так далі. Про це я сказав загалом на конференції.
Вони дуже дякували мені, все ми пам'ятаємо, т-т-т, але ми все-таки будемо триматися свого, бо ми вже то звикли. Ну, от і звикли, і їх вже нема, по суті. І це в кожній такій організації. Що з рухом зробив? Оці протистояння постійні. І я вважаю, що в області треба починати все з нуля. Немає. Зараз Володимир Огризко розпочинає будівництво нової партії. Я до того теж маю дотичність. Ну і, можливо, це може колись стане моя друга партія, так що побачайте. На нових європейських засадах. Невелика партія, але там виключно професіонали. І якомога більше молодих людей, тому я не дуже претендую туди. Прекрасні люди. Я був на установчому такому, ну, то не з'їзд, зборах, круглий стіл. Прекрасні люди, десь такого то віку, як вони розбираються в політиці, яка в них риторика. Ось. І з такими треба йти в політику, на вибори і тому подібне. Люди жертвені. Одна біда, що нема фінансів ще, але вони десь знайдуться. Тільки щоб ті фінанси не зіпсували, знову ж таки, не привели до цього. Яку би я партію зараз підтримав, чи вступав до неї? Ніяку. Я маю до кожної із них, які там є в парламенті, серйозні претензії.
А Леонтій Іванович, а ви?
Так, ну давай.
Пане Олег, а ви?
Я український націоналіст. В кращому розумінні цього слова. Хоч у мене є претензії до націоналістичної партії, яка в парламенті є, з багатьом я не згідний, але іншого шляху я не бачу. Я українець. Щодо європейських партій, зараз дуже гарно говорять. Є один лідер європейської партії, вона так і називається, який привів в Києві до влади Черновецького. Того, що він висунувся на мера разом з Черновецьким, знаючи, що він не пройде, але відібрав голоси. Так чи ні? От європеєць. Гарно говорить, гарно виглядає.
Олег Григорович.
Ви питання до мене ставили відносно того, чи я піду.
Я до всіх ставив запитання,
Яку партію ви підтримував?
під знамен якої партії ви б могли б стати?
Значить, на вічі я не піду, бо я свого часу повідомив пану Папієву, що я не беру участь в жодних офіційних заходах, які організовує влада. Це він знає. І тому і не запрошує ні сюди, ні на інші заходи. Що стосується партії, то я був би більш обережний, тому що зараз можна, звичайно, не підтримувати жодну партію, а якщо так всі скажуть, всі українці не підтримують жодну партію на президентських виборах, то що буде? Ось, там нам хочемо чи не хочемо, треба дивитися на ситуацію реально, доведеться підтримувати того з тих трьох всім добре відомих, який на той момент отримати тільки для того, щоб змінити цю владу. Ось. Це не є оптимальний вихід, але це єдиний, нам, з моєї точки зору, вихід з ситуації зараз.
Ну, належати.